Добрий день, дорогі мої друзі! Сьогодні свій виступ я хочу розпочати короткою поетичною мініатюрою, а потім прочитаю ще два вірші із збірки «Неба, сонця, син». Отже, мініатюра. Як радіо почую, говорить Москва, у голові хор жаб співа, ква-ква, ква-ква. Прес-конференція. Кореспонденти із усього світу, із Англії, Німеччини, Канади, з Парижу, Риги, всупереч ковіду, в Москві зібрались на нараду. Не тьохкання чарівне солов'їне, не жайворів невтомних любі дзвони, ревуть біля кордонів України російські танки, Б Т Р, дрони. Так це війна, це наші йдуть маневри, це навчання, говорить президент, полоскотать бандерівцям їх нерви, щоб в НАТО не спішили на презент. Яка війна? Лавров брехню повторює, це навчання провірити мотори. Невже війна? Повторює Румунія, а Путін, як німий, мовчить, як мумія. Ковта повітря, кривиться єхидно. Та поживем, і будет видно. Немає слів і потягло на спів. Молчи, молчи, красавица, может и понравится. А ми мовчать не будемо і світ увесь розбудемо. Усі побачать, що Росія неофашизм новітній сіє. Любов не вбити.
Мій дядьку Василю, ти бачив фашистів, бо пішки, як воїн, дійшов до Берліна. Що творять сьогодні російські садисти, не зрозуміти без дози морфіну. Йдуть танки колонами і БТРи, космічні ракети, і гради, і гармати, руйнують, плюндрують і парки, і сквери, висотні будинки, біленькі хати. Удень і вночі гримить артилерія, снаряди довбають дороги, мости. Відкрилася з маски пика імперії, сама оголилася до наготи. І всі ми побачили лють чингісханську, отруйне коріння московських царів, яке проросло у систему радянську, у рай комунізму, вільних рабів. У лету полинули дружба і братство російської армії, миру послів, незрячі відчули дике піратство, облуду, лукавість красивих слів. Сміливість козацька морок розсіє, накриє орду українське рядно. Імперія зла, знахабніла Росія, мов крейсер з піратами піде на дно. Ревуть реактивні і рвуться фугаси, та в нас, українців, життя не насить. Любов до землі, що дала нам Тараса, всім атомним бомбам російським не вбить. Любов до землі, що дала нам Тараса, всім атомним бомбам російським не вбить.